Пошана – це виявляти цінність, думати як про щось особливе, помічати скарб в кожній людині. Римлянам 5:8 каже, Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос помер, коли ми були ще грішниками. Бог вшанував нас, коли ми були ще грішниками. Він знайшов, розгледів в нас ту цінність, яку заклав, і свідомо пішов на хрест, на смерть для того, щоб ми мали життя вічне. Царство Небесне, написано, воно схоже на скарб, який схований в полі. І коли людина знаходить цей скарб, вона продає все для того, щоб викупити це поле ради того одного скарба. І цінність – це коли Ісус побачив в нас цей скарб. Цінність – це коли Він віддав, шанував нас своє життя, розгледівши і заплативши своїм життям за скарб, який Він знайшов в нас. Він придбав нас своєю кров'ю.